Чи знали ви, що були на наших землях не лише характерники, а й справжнісінькі амазонки або поляниці? Всі постійно згадують сильних чоловіків, які володіли особливими вміннями і могли подорожувати між світами, змушувати ворога завмирати на місці, бути невидимими, коли це було потрібно. А як же жінки? Україна – місто сили всієї планети Земля. Кажуть, Земля має жіночий дух, та й в самій Україні переважають жіночі енергії. А я вам скажу, що всюди потрібен баланс енергії, як жіночої, так і чоловічої. Зараз про поляниці вже мало хто пам'ятає. Та й мені не було б чого розповісти вам, якби я не бачила одну з таких у власному роду. Цей родовий дух не надто говіркий, але коли я була вагітна, вона вийшла вперед, а за її спиною стали інші і направила руки на мій живіт ще в перший місяць вагітності. І сказала: ніхто не зможе нашкодити тобі і твоїй дитині. Після цього я відчула, як в мене закачують велику кількість енергії. З її рук вона пішла потоком, який я фізично відчувала ще після пробудження. Колись поляниця була духовною воїтелькою. Вона тримала лінію, поле, пам'ять. Жінка, яка знала землю, небо, сили природи, мову тіні і мову світла. Вона володіла зцілювальним словом, заклинаннями, таємницями енергії, рухами, співом, диханням, вмінням воювати не лише мечем, а духом, керувати простором. Лише почитайте наші народні колискові, потішки, примовки для дітей. Я нещодавно поринула в цю сферу і маю тепер багато інформації. Так ось, ці колискові, ці всі віршики, їх протягом віків співали українські матері своїм діточкам. Хто вміє чути, той зрозуміє, скільки в них сили залишилось від тих жінок. Багато з них в ті часи були поляницями. Розповісти про них більше. Хотіла б знати, чи є в вас сила поляниці-характерниці.